десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна, Національна гвардія України, кольорова серія. Сувенірна пам'ятна монета Національна гвардія України, кольорова серія, присвячена військовому формуванню, що поєднує бойові та правоохоронні функції і входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Ця монета та вшановує внесок нацгвардійців у захист суверенітету, територіальної цілісності, громадського порядку та безпеки України, символізуючи честь, мужність і непохитну вірність закону. На аверсі монети зображено малий державний герб України угорі в обрамленні, обрамленні до давньоруського орнаменту. По центру розміщені написи «Україна десять гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий. Унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети типу колу розміщені написи, які відображають фундаментальні цінності: честь, мужність, закон угорі і Національна гвардія України внизу. Головним елементом композиції є зображення беретного знака Національної гвардії України, основою якого є прямий рівносторонній хрест із розбіжними кінцями. У центрі хреста у восьмиграннику зображено малий державний герб України. На задньому плані монети розміщено символічний щит, який є втіленням захисту та безпеки. Художник Володимир Дем'яненко, дизайн Аліса Іванова, скульптор Володимир Дем'яненко. Дата випуску двадцять третє нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого року. Матеріал Нейзильбель. Нейзильбер. Діаметр двадцять три з половиною міліметри, вага шість шість грам сорок сотих, тираж тисячі штук, категорія якості карбування Uncirculated. Тематика пам'ятна монета Зброй... Збройні Сили України. Країна на походження Україна. Металева частина на монети карбована монетним двором ен бе у. Кольорове забарвлення нанесене в приватному порядку. Таким чином ми бачимо, яким надзвичайно гарним витонченим способом випуском ювілейних кольорових монет, присвячених Збройним силам України, закарбована подяка нашим воїнам та за їхню сумлінну службу, протистояння страшним, страшному агресору територі-, терористичній Російській Федерації.